Ой, Сабраме, навіть не знаю, як вам висловити свою вдячність. Любий мій, відтоді, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Гори. Стоїть пастух, пасе овець, раптом сідає вертоліт, звідти виходить молодий чоловік у бездоганному костюмі і при краватці. Ви пастух? Мовчання. Я хочу вам сказати, що ви неправильно пасете овець. Ось дивіться. Дістає ноутбук, підключається до супутника. Ось бачите, ось картинка. Тут ясно видно, що за цим схилом трава зеленіша і соковитіша. Ви згодні? Я бачу, що згодні. Вам треба перегнати отару сюди. Ви хочете, щоб вам обрали маршрут перегону? Будь ласка, є три маршрути. За цим маршрутом одразу відповідаю, вам іти не можна. Бачите, тут вовки. Із двох, що залишилися, цей коротший. Отже, вам ним. Як гонорар я забираю одну вівцю і йде до вертольота, але раптом чує. Ти, напевно, консалтингом давно займаєшся. Так, а звідки ви знаєте? По-перше, ти з'явився, хоча тебе ніхто не кликав. По-друге, ти сам ставиш запитання і сам на них відповідаєш. По-третє, поклади мого собаку на місце. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Розповіли одну історію. Мама та її доросла донька повертаються з дачі, йдуть полем до електрички. Мамі захотілося попісяти. Вона шукає кущі. Кущики є, але тільки вони рідкі якісь. Вона лізе в них задом, а донька її коригує, обидві при цьому кричать. «Видно! Так, так, видно, ще далі!» Мама, жінка, до речі, надзвичайно огрядна, з приємними, хоч і величезними формами, задкує далі в кущі. «Видно! Так, так, давай ще!» Вона ще задкує, і ще, і ще, і ще. Нарешті дочка її робить відмашку. «Починай!» Вона сідає і справляє нужду. Коли вона вже встала, полегшено натягуючи труси, ззаду пролунав голос. «Добре, що не в склянку!» Вона оглянулася в небувалому збентеженні, і перед нею постала картина. Троє чоловіків, розташувавшись зі склянками в руках на травичці, з жахом спостерігали, як на їхню скатертину самобранку з кущів, невблаганно, як бульдозер, керований далеким бригадиром, насувається неосяжна жіноча дупа.